І останнє питання, скажіть, от коли НБУ почав таку тотальну зачистку в фінансовій системі України, почав визнавати там фінустанови неплатоспроможними і так далі. Різні причини були, чому виводили фінустанови з ринку, але все ж таки були випадки, коли фінустанови зверталися в судовому порядку, да, до Феміди і вигравали навіть ці рішення. Скажіть, будь ласка, чи не забагато зараз повноважень в Національного банку, що він одноосібно визначає, яка фінустанова є платоспроможною, яка може залишатися на ринку, а яка має піти?
Я думаю, ні. Повноваження можуть бути навіть розширені. Але питання не лише в правах, але й в обов'язках, і в контролю. От чого не вистачає, це контролю. Верховна Рада самоусунулась від контролю за Національним банком. Рада – це бутафорія, дивлячись на кваліфікацію більшості членів Ради як контрольного органу Національного банку, і той факт, що вони почали отримувати величезні гонорари, тобто зарплати, це означає, що не вистачає контролю. Тобто треба дати ще більше прав, але призначати більш моральних людей і більш жорстко контролювати діяльність цієї установи.